Півник і бобове зернятко. Жили були півник і курочка. Півник все поспішав та квапився, а курочка знай собі та примовляє. Петя, не поспішай, Петя, не поспішай. Клював як то півник бобові зернятка, так поспіхом і подавився. Подавився, не дихає, не чує, лежить, не ворушиться. Перелякалась курочка. Біжить до господині. Кричить: "О, господиня, дай скоріше масличка, півнику горличко змастити". Подавився півник бобовим зернятком. Біжи скоріше до корівки, проси у неї молока, а я вже зіб'ю масличка. Побігла курочка до корівки. Корівонько, голубонько, дай хуткіше молока. Господиня з нього масла зіб'є. Маслом півнику змажу горличко, бо вдавився півник бобовим зернятком. Біжи швидше до господаря, нехай він принесе мені свіжої трави. Біжить курочка до господаря. Господар, господар, дай швидше корівки свіжої трави. Корівка дасть молочка, з молочка господиня зіб'є масла. Маслом я змажу півнику горличко. Вдавився півник бобовим зернятком. Біжи швидше до коваля за косою. Що духу кинулася курочка до коваля. Коваль, коваль, дай скоріше господареві добру косу. Господар дасть корівці трави, корівка дасть молока. Господиня дасть мені масла. Я змажу півнику горличко. Вдавився півник бобовим зернятком. Коваль дав господареві нову косу. Господар дав корівці свіжої трави. Корівка дала молока. Господиня збила масла, дала масличка курочці, змастила курочка півнику горличко. От бобове зернятко й проскочило. Півник скочив живехонький і на все горло заспівав: "Кукуріку!" Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.